І прорізати. Ви не повірите, що тут видніє. Третій колір. Nice. Три кольори мої, три кольори. Так. Отака штука. Получається, їх у нас в одній розпаковці цілих три. Жесть. І всі три ще й різних кольорів. Так. Єдине питання залишається за ними, чи вони працюють, чи ні, але ну, сюди йдуть. Е- тут роз'єм під батарейку такесенький, типу, скоріш за все, як і на часи батарейки. Тому перевіряти то не буду, просто отак от одним слотом поставимо. Кому потрібно, забирайте. Для декора, для чого хочете. В принципі, не стільки важливо. А на цьому все. Ми закінчили черговий баул. Я не можу сказати, що я прям задоволений, але однозначно він а, краще за той, що був до цього. Тому всім дякую та до зустрічі.